Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би зануритися у захоплюючий світ криптовалют, а особливо біткоїну, щоб розглянути, як низькою може бути ціна під час корекції на ринку. Тож давайте розбиратися у цьому разом. Але перед початком цього відео я хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, біткоін – це провідна криптовалюта за капіталізацією ринку. Знову стає центром уваги, особливо під час того, як досягла нового історичного максимуму на рівні в сімдесят чотири тисячі доларів. Однак, чи може ця радісна подія змінитися на щось менш радісне? Давайте це розглянемо. Ми бачимо, що біткоін зазнав незвичайного повороту на ведмежий ринок, втративши десять відсотків своєї вартості, а тепер торгується на рівні шістдесят шість тисяч доларів. Однак не треба завчасно панікувати, оскільки експерти вважають це природним відступом, необхідним для нового розгортання бичачого настрою. Тепер давайте розглянемо деякі цифри та аналіз. Протягом останніх двох місяців біткоін показував вражаючі раллі, зростаючи на майже сто відсотків та досягаючи рівня в сімдесят чотири тисячі доларів. Однак аналітична платформа InfoTheBlock зафіксувала зростання левереджу, що може вказувати на певну нерівновагу. Зараз ми виявляємо, що ціна біткоїну може впасти нижче, можливо до рівнів шістдесят тисяч доларів або навіть п'ятдесят шість тисяч доларів, які збігаються з рівнями Fibonacci на тридцять вісім і п'ятдесят відсотків. Це, в свою чергу, добре відображає історичні закономірності відступів, що можуть вказувати на потенційну корекцію ціни біткоїну, навіть до рівня в сорок п'ять тисяч доларів. Отже, як трейдер ви, можливо, зацікавлені, які технічні показники вказують на цей рух. Експоненційна середня рухома, зокрема, підтримує динамічну підтримку для продовження тренду відновлення, але збіг середнього руху рухомих може підсилити продавців цього активу. Історичні дані та аналіз надають нам цікаву перспективу на те, що може відбутися з ціною біткоїну у найближчому майбутньому. Чи підтвердяться ці прогнози або відбудеться щось несподіване, то за цим ми будемо слідкувати разом. Отже, що саме ви думаєте про цей сценарій та чи погоджуєтеся ви з цим аналізом? Поділіться своїми думками в коментарях нижче та не забувайте підписуватися на канал, щоб слідкувати за останніми оновленнями зі світу криптовалют. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.